Після російського ракетного удару по Києву підтримку Україні висловила прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. За її словами, це чіткий сигнал, що Росія не зацікавлена в мирі. А президент Франції Еммануель Макрон заявив, що гнів Америки має бути спрямований тільки на одну людину – Путіна. І додав, російському очільнику слід припинити брехати, бо каже, що хоче миру і водночас продовжує бомбити та вбивати людей в Україні. Про те, як у світі відреагували на останній російський удар, дивіться далі.
Незадоволений ракетним ударом по Києву і закликав Владіміра, очевидно, мова про господаря Кремля, зупинитися. Так американський президент відреагував на масовану нічну атаку росіян по українській столиці. Згодом, перед зустріччю з норвезьким прем'єром Йонасом Гаром Стьоре, у Білому домі Дональд Трамп заявив і про те, що Вашингтон має певний дедлайн для досягнення мирної угоди між Україною та Росією, які мають сісти за стіл переговорів, та висловив переконання, що як Київ, так і Москва хочуть миру.
So we are thinking that uh, very strongly that they both want peace, uh, but they have to get to the table.
Ми можемо врятувати тисячі людей, і мені не подобається, що це займає багато часу. Але я думаю, що вони обидві хочуть укласти мир.
We're waiting a long time. They have to get them to the table.
Я в це вірю.
And uh, I think we're going to get peace.
Між ними багато ненависті, багато сильної неприязні, багато недовіри.
We want to save five thousand young people. I used to say two thousand five hundred.
Але я думаю, що ми це зробимо.
I now say five thousand.
Я сподіваюся, що ми це зробимо заради багатьох молодих людей, які гинуть.
We have, Mister Prime Minister, we have.
Водночас агентство Bloomberg від власних джерел дізналося, що саме США вимагатимуть від Росії. Це визнати право України на власні збройні сили та оборонну промисловість. Так Путіну доведеться відмовитись від однієї з проголошених цілей цієї війни – демілітаризації. Крім того, США хочуть, щоб Росія повернула під контроль України Запорізьку АЕС, а потім, за планом адміністрації Трампа, та має перейти під американський контроль, щоб постачати електроенергію містам як на території України, так і під російською окупацією. Тим часом президент Зеленський, який нині перебуває з візитом у ПАР, наголосив, що першим кроком до переговорів про мир має бути повне припинення вогню.
На нас напали, у нас окупували територію, вбити тисячі, десятки тисяч людей. Заживо поховано багато дітей і дорослих. І те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після ceasefire, після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс.
Росію треба змусити погодитись на безумовне припинення вогню, переконаний і британський прем'єр Кір Стармер. Останню атаку на Київ він назвав нагадуванням того, хто саме є агресором.
That Russia is the
The aggressor here.
Росія – агресор, і це відчувають українці вже три довгих роки.
Um, and that is being felt by the Ukrainians as it's been felt for three long years now.
І саме тому важливо, щоб ми примусили Росію до безумовного припинення вогню.
And that's why it's important that we get Russia um, to an unconditional ceasefire.
І це має бути тривале припинення вогню. Але ці атаки є просто жахливими, є справжнім нагадуванням людям про те, хто тут є агресор і яку ціну платить український народ.
Obviously, we had talks in London this week, in Paris last week. Uh, we're making progress uh, towards.
Тим часом до Сполучених Штатів напередодні прибув генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Як зазначає видання Financial Times, він скористається цим візитом, аби переконати адміністрацію Трампа не змушувати Україну прийняти мирну угоду, яка не враховує її інтересів. Інакше це лише посилить Росію, тоді під загрозою опиниться безпека всієї Європи. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т В Марафон. Єдині новини.
Нами на зв'язку політолог Володимир Фесенко, з яким будемо говорити про плани Трампа, про плани росіян і, звісно, про план України, як в цьому всьому вистояти. Пане Володимире, дякую, що приєднались до нас.
Вітаю вас.
Пишуть уже медіа про те, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф прибув до Москви, де у нього буде чергова, вже четверта зустріч із російським диктатором Путіним. А от на переговори до Лондона ані він, ані очільник Держдепу Марко Рубіо не прилетіли. Які висновки ви з цього робите?
Ну, на той момент явно це був демарш з боку Сполучених Штатів. І е, це і тоді, а після цього ще більше виглядало як е, спосіб тиску. Тиску на Україну і тиску на європейців, щоб е, ми прийняли е, американський так званий мирний план. Але те, що він викликав критику, причому і публічну критику, і критику з боку як України, ну, я маю на увазі критику не в сам план в цілому, а окремі його пункти, в першу чергу ідея про визнання Криму російським. Оце викликало дуже гостру критику, в першу чергу з боку України, але до цієї критики приєдналися європейські партнери. Спочатку це викликало таке публічне, гостре, емоційне обурення, зокрема і з боку Трампа. Це вже традиційна реакція. От я раджу всім, тому що це буде повторюватися з різних приводів, не звертати увагу, ну, таку надмірну емоційну увагу на першу реакцію Трампа. Вона завжди є емоційна, гостра, іноді образлива. Треба почекати, щоб Трамп трошки заспокоївся. Після цього починається більш раціональний процес. І мені здається, що от після, ну, після саме перших реакцій Трампа процес був більш раціональний. І от на що звернув увагу. В Лондоні, за останню інформацію, Україна разом з партнерами виробили свої е, е, рекомендації, свої пропозиції щодо американського плану. Я так розумію, що ці пропозиції були передані через Кіта Келлога, американського представника, до Білого дому. І далі ми вже бачимо більш спокійну реакцію Сполучених Штатів. І Трамп вже реагує так більш конструктивно. Ну і е, певним чинником впливу на Трампа стала...
Але Трамп говорить про те, що у них уже з Росією є угода, а з Україною немає, тому що тяжко домовитися з Зеленським. Приблизно таке він сказав після цієї частини переговорів.
Дивіться, це була перша реакція.
Угу.
От, ну, реакція першого і другого дня на реакцію Зеленського. Зараз вже реакція спокійніша. Зокрема, Трамп змушений був реагувати і на, на обстріл Києва, засудив це, хоча в такій своїй специфічній формі. І він зараз намагається тримати такий умовний нейтралітет. Те, що сказав Трамп, ну, ну да, я думаю, він мав на увазі те, що Уіткофф після попереднього візиту, третього свого, третьої своєї зустрічі з Путіном, він там щось узгодив. От після цього з'явився оцей план. Я б його називав не стільки планом Трампа, скільки планом Уіткоффа Путіна. І цей план, я думаю, американцям доведеться коригувати, і схоже, що вони певні корективи в цей план вносять. І саме зараз от Уіткофф має з Путіном узгодити і врешті-решт з'ясувати, а готовий Путін до припинення вогню, готовий Путін до реальних компромісів, а не до миру на, тільки на своїх умовах. От це питання, власне, головне. Є проблема в тому, що, на превеликий жаль, Віткофф знаходиться під певним впливом Путіна. Ну, це помітно.
Угу.
Вплив емоційний, психологічний, політичний, інформаційний навіть вплив. От зараз з'являється інформація, бі бі сі про це написала, що Уіткофф практично не готується до переговорів з Росією з, за допомогою експертів, зокрема експертів по Росії. Він це робить самотужки. І ми це бачимо, наскільки він стає інформаційно залежним від Путіна, тому що він не має компетенції дипломата, він не має компетенції в міжнародних відносинах і не має компетенції як по Росії, так і по Україні. І тому Путін може маніпулювати Уіткоффом, що ми вже неодноразово бачили. От в цьому є головна небезпека. Але на даний момент все ж таки оцей візит, він має, ну, чимале значення в тому сенсі, що він має показати, чи буде якісь зустрічні рухи Путіна, рухи по відношенню до Трампа, до пропозиції Трампа, чи погодиться Путін на реальні переговори. Тому що, я думаю, зараз треба так чи інакше ініціювати переговори про припинення вогню, ну і для обговорення інших спірних питань, от які ставиться Росія, Україна теж ставиться. Ці питання треба обговорювати, як каже сам Трамп, за столом переговорів.
Але для цього треба сідати і обговорювати, а не так, як було, коли нам американці запропонували певний текст і сказали «погоджуйтесь». І от цей демарш з Лондоном був пов'язаний з тим, що від нас хотіли, щоб ми підписали, не обговорюючи.
Угу.
А ми на таке не згодні. І ми це, до речі, вже демонстрували по ресурсній угоді. І зараз схожа ситуація по мирних переговорах. Тому думаю, що і сьогодні, завтра, взагалі найближчі дні, думаю, ми побачимо такий сплеск переговорної активності, особливо якщо росіяни погодяться на проведення вже офіційних переговорів не тільки між Віткоффом і Путіним.
Ну, пане Володимире, знаєте, щодо рухів росіян, останні рухи, які ми бачимо, це траєкторії польоту російських балістичних ракет, безпілотників тощо. Навіть моніторингова місія ООН з прав людини в Україні говорить про те, що останніми днями в квітні інтенсифікувалися удари росіян ракетами по густонаселених українських містах. В чому логіка цього терору конкретно в прив'язці до переговорів?
Ні, логіка з точки зору Путіна є, і це його традиційна логіка. Я б сказав, це його переговорний стиль. Він тисне на переговори, і це ми бачили в чотирнадцятому, п'ятнадцятому роках, і зараз теж бачимо, тут трошки в іншій формі. Він тисне силовим військовим шляхом. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли були переговори по Мінських угодах, по першій, потім по другій Мінській угоді, він тиснув наступальними діями росіян на Донбасі. І цей тиск був відчутним. От ті, хто брав участь в других мінських переговорах в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, ну, десять років тому, вони, ну, розповідають, що просто відверто Путін погрожував наступальними діями. Ну, тоді були активні бойові дії під Дебальцево. І це впливало на всіх, і на європейських учасників переговорів, і на Порошенка впливало, який тоді брав участь в цих переговорах, ну, тодішній президент України. Зараз е, тиск і через активізацію бойових дій на фронті, і е, через удари по цивільних об'єктах, по мирному населенню. Це терор, психологічний, моральний терор, намагання зламати українців, збільшити, збільшити частку тих людей, які е, хочуть миру будь-якою ціною. Ну, те, тут питання в тому, щоб залякати хоча б частину українців.
Угу.
Одночасно це такий е, вплив і на Трампа, щоб е, Трамп міг казати, що не тільки там п'ять тисяч кожен, кожен тиждень гинуть на фронті, а щоб міг казати, ну от бачите, і мирні люди гинуть і так далі.
Ну, та, щоб додатково, додатково тиснути, мовляв, от ви, українці, не хочете припинити вбивство вас же.
Хоча, мені здається, Трампа...
Пане Володимире, дякую вам.
Ну, ну, насправді це впливає вже не тільки, знаєте, українців він давно звинувачує, тут не, не варто дивуватися, це Трамп, але він зараз роздратований на Путіна.
Угу.
От, от його пост, який багато цитують, де він там каже: «Владимир, зупинись», да, там же є роздратування. Навіть така специфічна фраза, з моральної точки зору це жах, але Не в той час це зроблено, розумієте?
Та таке враження, що є час, коли можна людей вбивати балістичними ракетами, які в календарі, а зараз не варто, так.
Тобто в інший час, да, в інший час можна, а зараз не варто, тому що це заважає мирним ініціативам Трампа.
Пане Володимире, дякую вам за розмову, за вашу експертизу. Це був політолог Володимир Фесенко, з яким говорили про перспективи переговорів.